Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Закінчилася моя відпустка, і я вийшла на роботу. І одразу, куди я побігла, ви точно вгадали, до своїх квітів, які я пересаджувала перед відпусткою і деякі насаджувала. Це клівія, ви її запам'ятали всі, погляньте, вона випустила бутончики. І це не одна гілочка із бутончиками. По краям старі покуси кліщів, але ці листочки вже старі, вони скоро будуть непридатні для використання, їх можна зрізати, шкоди вони не приносять. І ось тут поряд два квітконосика. Так що прекрасно вона простояла б на вулиці і прекрасно прийнялася. До речі, після пересаджування три-чотири роки, якщо це менший горщик, вона квітнути не буде. А тут, як бачите, місця дуже багато. Я роблю в накладках відео, фото саме цих кущів, які були після пересадки. Збоку, ось тут я втикнула знову традисканцію. Полюбилися мені, жалко було викидати старий кущик. І мені дуже сподобалися композиції саме з традисканцією і саме цим видом. З будь-якими квітами вона виглядає причудово. Як бачите, всі підросли, це старий кущ, він уже відцвів, а поряд ось такий маніпуська, це розмарин. Він пустив корінці у водичці, і я його посадила в горщик. Перша зима вона буде в хаті, він зимуватиме, а потім, я сподіваюся, що перезимує і на вулиці. Але зараз потрібно мені наростити йому коріннячко у земельки. Можливо, до зими він іще й встигне наростити кущик. Я на майбутній, на наступний рік планую, як дасть Бог все нормально, засадити традисканцію всі кущі, які в мене будуть на вулиці. Дуже ефектний фон. До речі, красолька – це з насіння або настурція. Ну, а вдома ось знову та ж сама традисканція і колхікум. Той, що вивірка не вкрала. Не дай Боже, вона в мене вкрала біленьку і рожеву махрову. Доведеться знову купувати. А тут ось пасльон зійшов, видно, був або в землі, або у наборі із луговими травами. Я майже всі повикидала, бо вони мені не подобаються. Ну, а цей хай поки що постерчить. І піаструм скоро буде повністю квітнути. Звичайно ж, я повз нього теж не можу пройти.
Квітне дуже яскраво. До речі, минулого разу я обмовилася у відео, що це Пікассо. Так, це дійсно Пікассо сорт, але він був підписаний як Пікоті. Тобто я підписую так, як було на етикетці, поки що спостерігаю, хоча перший рік він у мене цвів більше схожий на Пікоті, майже без червоних рисочок, тільки кай... кайма була рожева. А зараз, як бачите, він рябенький. Ну, я ж не втрималася, всі купують вереси, осінь, більше нічого не цвістиме, то і мені ж вони потрібні, поки що примостила їх в ящик. Остання трояндочка із мініатюрних, вони так перехворіли цим літом і так їх кліщі мучили, я думала, не справлюся. І ось підійшла до куща пряного, пам'ятаєте, я вам показувала, як він квіт, недалеко від зупинки, де я їду на роботу, і думала, що там мілке насіннячко, а насіннячко ще так собі і нічогеньке. Тепер думаю, втикнути десь і забути, чи все-таки виростити із насіння. Цікаво, на який же рік воно зацвіте.
Бо в цьому році я щось зовсім покинула свої експерименти з насінням, а воно то руки чухаються завжди, у таких як я, експериментаторів. Ну що ж, більше мені нічого вам розповідати, тому буду прощатися. Хто вперше на каналі і сподобалося, залишайтеся, підписуйтеся, лишайте коментарі. На каналі дуже багато цікавої інформації і про рослини, і про ботанічні сади Німеччини, і про все-все-все. Кому сподобалося, будь ласка, напишіть коментар і подаруйте мені лайк. Ну а кому не сподобалося, можете і дизлайк поставити. Мені все рівно він, чи є, чи немає. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихої дня й ночі, миру і перемоги. І до зустрічі в наступному відео, бо я і сама не знаю, що нового я знайду для вас.